У него все, все, это приговор. Шанса нет. Шанса нет.
Шанса нет. Розумієте, так? Все, паніка рівня мільйон. Це так вони і наганяють. Давайте одразу скажу, є чотири реальності, де ми, як українці, одночасно перебуваємо. Перша – російська реальність, яку продукує Путін і його посіпаки. Друга – американська реальність, яку продукує Трамп і його посіпаки. Емоційна третя реальність Зеленського, який реагує на все, що кажуть перші дві реальності. І об'єктивна реальність, де ми всі перебуваємо і, в принципі, нічого не відбувається, якби ми не гортали новини щодня. Чому я кажу про четверту реальність як об'єктивну? Тому що три попередні одночасно впливають на нас і тиснуть, а в об'єктивній реальності спецпредставник С Ш А Кіт Келлог після зустрічі з Зеленським от буквально кілька годин тому написав: «Довгий і насичений день з вищим керівництвом України, широкі та позитивні дискусії з Зеленським, бойовим і відважним лідером нації у стані війни та його талановитою командою з національної безпеки». Стоп! Але ж нам розповідають.
Но договориться с Трампом мы обязательно договоримся. Я вас уверяю, все это изменится. И мы будем с Америкой в друзьях, они все будут не за столом переговоров, а под столом переговоров. Что мы решим, то они и сделают.
Давайте дуже коротко, що відбулося протягом тижня. Трамп подзвонив Путіну і запропонував припинення вогню, щоб провести в Україні вибори. І все, аби той, кого оберуть на цих президентських виборах, міг підписати мирну угоду. Не любов до Зеленського є у обох, і у Путіна, і у Трампа, у кожного є на це свої причини, але це такий їхній спільний знаменник, на якому Трамп хотів зіграти, але Путін відмовився. Далі вони домовились провести зустріч представників, яка і відбулася в Саудівській Аравії. І, в принципі, із такого практичного, окрім того, що домовились про поновлення роботи посольств, ні про що інше їм домовитись практично не вдалося. Путін хоче зняття санкцій, але він не пішов на зустріч Трампу, тому це питання навіть не розглядалося. Так само Путін відмовився від будь-яких обговорень з приводу миротворців в Україні, бо його позиція, що солдати НАТО не будуть топтати зону наших інтересів. Все. Крапка. Більше об'єктивно нічого не сталося. Але пропагандисти кажуть про засос в дьосна.
Личная химия очень важна. Посмотрите, есть химия Трамп-Путин, то есть еще вроде ничего нет, но мы видим, что эта химия есть. Личности, большие политики, ключевые.
Но это же не главное.
Не главное, но фактор, который работает. Но мы помним и другие такие. В истории масса примеров, сотни, пожалуй, вот таких вот личных политических химий.
Як то кажуть, трення наших слізистих і щастя є. Це російська реальність. Є ще американська, де Трамп психує і кричить: ви не підписали угоду про ресурси. А ми такі, ну не підписали її одразу, бо вона нас не влаштовувала. Кіт Келлог, оцей спецпредставник, якого я цитував на початку, привіз нову угоду, яка більш-менш нас влаштовує. І ми такі взяли її читати, читали її всю ніч. І Трампа це теж бісить, бо ми ж мали підписувати її на старті, але нам треба виторгувати щось таке, щоб отримати гарантії безпеки. Вже ніби всю ніч читали, мають скоро її підписати. Ну ви зрозуміли, так? І Зеленський замість того, щоб не реагувати на ці випади, щоб робити так, як робить Трюдо і мовчить з приводу того, що Канада п'ятдесят перший штат, його взагалі Трамп називає губернатором. Замість того, щоб робити як Данія, яка мовчить з приводу Гренландії і пропонує натомість Сполученим Штатам, що ми там можемо посилити контингент, дати вам можливість розмістити бази і так далі. Не треба віджимати в нас Гренландію, хоча Штати і насправді не збирались це робити, але заяви такі звучать. Як Мексика, як Панама, всі, кого атакує Трамп, вони не відповідають йому емоційно, окрім Зеленського, який каже: нам образливо, що ви нас не покликали в Саудівську Аравію на перемовини. Ну, come on, ти вже визначся, ким ти хочеш бути. Хочеш бути консолідатором в Європі, бути людиною, представником країни, яка всіх об'єднує не навколо Брюсселя, а навколо Києва. Європа ж вона повільно, повільно, але розкачується. І давайте на цьому полі грати, а не сперечатися в публічній площині з американцями. Покажіть європейцям це відео.
А почему не создать военную коалицию России и Америки и поделить Европу нахрен? Ну, кому она нужна?
Можно. Можно.
По-моему, отличная идея, да? А почему не создать военную коалицию России и Америки и поделить Европу нахрен? Ну, кому она нужна?
Можно. Можно.
По-моему, отличная идея, да? Вести российские и американские войска, Европе не надо будет ни от кого защищаться.
Андрей Анатольевич.
Тихо, аккуратно поставим наши базы в привычных точках: Берлин, Париж, как в две тысячи четырнадцатом году, тысяча восемьсот. По-моему, четко, ясно, спокойно. Европа сразу сэкономит на вооруженных силах, на военно-промышленном комплексе. И не надо ни о чем будет беспокоиться. Отличная идея.
Хтось зараз скаже, та яка різниця, що там говорить в ефірі Соловйов. Але те саме вони робили перед вторгненням в Україну. Вони качали максимально це інформаційно, для того, щоб їхнє населення не схавало це як агресію, а як там спеціальну воєнну операцію. От тепер вони качають навколо спеціальної воєнної операції, навколо Сувальського коридора. Це територія, що з'єднує Балтійські країни з Польщею. І там є отой гамункул Калінінградська область. Тобто, якщо піти з Калінінградської області на зустріч військам, які Підуть з Білорусі, то ті пройдуть п'ятдесят кілометрів, ті пройдуть п'ятдесят кілометрів і все. Балтійські країни, Литва, Латвія, Естонія відрізані від НАТО. Це взагалі не проблема для росіян. І тому на цьому знову ж таки треба грати.
Я, как не лицо неофициально, могу сказать, что если ага. встанет вопрос о блокаде Калининграда, встанет вопрос о Сувалкском коридоре. То есть мы не позволим на территории Российской Федерации позволять душить и удушать своих граждан. Значит, если вы нам не оставляете выбора, значит, коридор будет туда пробит любой ценой.
Треба домогтися розгортання військ НАТО. Треба посилити параною в головах європейців. Кожен житель Європейського Союзу має очікувати нападу Російської Федерації. Настя розповідала, що влітку в Білорусі пройдуть багатотисячні е, спільні навчання «Запад двадцять двадцять п'ять». Там буде сто п'ятдесят тисяч російських і білоруських військ. Зеленський про це згадував на Мюнхенській конференції. І як тільки Україна щось зробила в цьому напрямку, вказала просто, що дивіться, що Росія збирається робити, то пропагандисти такі: та ми взагалі не хотіли завойовувати Європу. Ми не плануємо це робити. Хто вам взагалі сказав, що ми це збираємось?
Вот встретившись бы с начальниками генеральных штабов хотя бы одной из стран Восточной Европы, которые там без устали твердят о каких-то угрозах там вторжения, нападений и так далее, ну, хотел бы спросить, обоснуй, <laughs> на чем основаны все вот твои гнусные предположения? Ну, покажи мне, у нас что происходит? Стратегическое развертывание, оперативное, артиллерия выходит на огневые позиции, авиация перелетает на оперативные аэродромы, усиливаются группировки какие-то. Что происходит? У него ни одного бы вот утвердительного ответа не было. Сказал, подобной информации у меня нет, ввиду его, так сказать, полного отсутствия. Так что никаких военных приготовлений против Евросоюза, ну, в принципе, даже не наблюдается.
Я коли таке чую, то згадую, як наші українські політики, чиновники розповідали перед повномасштабним вторгненням, та росіяни не розгортають війська. Залужного виштовхали в ефір Мосійчук за пару днів до вторгнення, щоб він теж це повторив і нас заспокоїв. А по факту ми робили, як держава, я маю на увазі, те, що американців виставляли ідіотами, просто повторювали російську пропаганду.
Вашингтонские чиновники тем временем предпринимают неуклюжие попытки оправдаться за распространение фейков с датой и временем пресловутого нападения России на Украину. После того, как провалились попытки убедить мировое сообщество в том, чего Москва делать и не собирается, в Белом доме поспешили заявить, мол, если вторжение не случилось, это не означает, что американские разведданные были неверными.
Такое на регулярном брифинге для журналистов сказал глава пресс-службы Госдепартамента Нед Прайс.
Over the past several weeks, we
И вообще, добавил он, должностные лица США не называли конкретный день вторжения.
uh, the secretary indicated Foreign Minister Lavrov.
Хотя вот американский президент Джо Байден, по утверждению издания «Политико», в разговоре с другими западными лидерами как раз-таки обозначил вполне конкретную дату шестнадцатое февраля.
Ну, а сталося трошки пізніше, як ми вже всі знаємо. Я люблю, насправді, всі ці архівні відео. Якщо вам теж таке подобається і ви хочете бачити такого більше, типу, хто що казав напередодні вторгнення, незадовго до вторгнення, там, за кілька днів, напишіть про це в коментарі, ми зробимо окремий випуск. А ще бажаніше, підпишіться, будь ласка, на канал, лайкніть це відео, так ми зрозуміємо, що вам цікава ця тема. І я маю на увазі не лише те, що відбувається зараз, і певна ретроспектива. А поки ви там лайкаєте і підписуєтесь, давайте повернемося до російських меседжів.
То есть они недавно там ставили статуи свободы, там флаги везде у них, на шевронах у них у всех там американские флаги, ну, у многих. А теперь что? Срывают эти шевроны, жгут чучело Трампа, там требуют закрасить все американские флаги.
І знаєте, що ще роблять? Сядьте, якщо стоїте, ляжте, якщо сидите. Фух, українці штурмують американське посольство.
Только что разгневанные Трампом украинцы попытались взять штурмом посольство США в Киеве. Кадры на ваших экранах. Ну, то есть украинцы по привычке думают, что их мнение в США кого-то интересует.
Якщо що, на кадрах російська версія штурму. Вони настільки відвикли від протестів, що будь-яка проплачена акція на п'ятнадцять калік – це штурм. Ви пишете, от як ви можете постійно дивитися російську пропаганду і не їхати кукухою? Ну слухайте, ну це ж реально весело.
Он дал мне это, лучевую кость Иисуса Христа.
Кто?
Папа Римский.
Так Христос же, простите, воскрес.
А?
Христос же воскрес.
Я знаю.
Воскресне і Україна. Ну, розумієте, так? А ще, окрім російської пропаганди, я дуже люблю дивитися відео з російської глибинки. Ми в цій всій переговорній метушні почали забувати, як виглядає дно російського блогінгу. А там на нас чекають ось такі перли.
Моя жена Екатерина собралась стираться. Для этого я беру у родителей машинку и тащу домой. И все, кто на меня подписан, можете поздравить. Меня вызывают на работу, на экскаватор-погрузчик. Именно поэтому Екатерина будет стираться, потому что мне нужна рабочая одежда. Последний раз я работал два месяца назад, и с того момента я не трогал рабочую одежду. Ну а теперь пришло время ее выстирать. И я буду работать двадцать четыре на семь для того, чтобы обеспечить нашу большую семью. Ну вот, мы донесли машинку до дома. Родители от нас живут буквально в двухсот метрах. Теперь машинку нужно наполнить водой. Так как мы живем в деревне, воду с колонок я не беру. У родителей есть скважина, именно от них я буду натаскивать в машинку воду. Это два двенадцатилитровых ведра.
Таких ведер в машинку нам нужно четыре штуки. Итого получается, что машинка у нас сорок литров. Также необходимо будет принести воды в ванну. В ванной вода нужна, чтобы ополаскивать одежду. Первым делом жена ее стирает в машинке, потом полоскает в ванной, отжимает в центрифуге и развешивает до полного высыхания на бельевые веревки. Жена у меня хозяйственная девушка. Всех новых зрителей попрошу подписаться. После блокировки аккаунта я все равно продолжаю снимать для вас видеоролики. Спасибо за просмотр.
Наявність пральної машинки, точніше, однієї пральної машинки на дві хати, це тільки тому, що цей чувак не пішов на С В О. Аби пішов, ви, мабуть, зараз подумали, він би міг вкрасти якусь для себе додому. Ні, аби пішов, то і та, що є, була б вкрадена разом з дверима.
Я же не знал, что полностью разгромили всю квартиру. Вот. И сейчас вот у племянника живу пока, потому что жить негде. Когда уходил на С В О, это был жилой дом. Здесь стояла железная дверь у меня. Даже ее своровали, не говоря уже там о имуществе, которое было у меня. Вот моя комната, вот здесь я жил. Вот. Здесь стоял телевизор, там стояла микроволновка. Ну вот здесь у меня стояла посуда,
Не питайте, чому мікроволновка стоїть в кімнаті і посуд, це ж росіяни.
и в ней лежали медали мои заработанные. Вот. Сами видите, ничего нету. Когда уходил на С В О, то никаких разговоров, что будут выселять, что это расселять будут, никаких разговоров не было. Я уходил со спокойной совестью, что приду в отпуск здесь, по это, буду жить в этой квартире, а уже вот пришел и негде жить.
Не розстроюся. Також ви часто пишете, чому ти не показуєш те, що відбувається на фронті. І я з вами згоден, це справді важливо, тому показую.
На тропинку покажи, как они выглядят, Боря.
Вот залупа такая вот.
Да поближе покажи, как футляр из-под очков, нахуй.
Ага.
Мені здається, що краще це відео виглядатиме ось так.
На тропинку покажи, блядь, как они выглядят, Боря.
Вот залупа вот такая вот.
Да поближе покажи, блядь, как футляр из-под очков, нахуй.
До речі, всі такі відоси я колекціоную в телеграмі Петрушевський. Лінк я лишаю під відео, там дуже багато цікавого. Мої думки, приколдеси, все, що відбувається, я одразу реагую там, і лише потім ми робимо якесь відео на Ютубі. Сьогодні я дропну там в телеграмі відео, е, такий собі е, маленький короткометражний фільм під назвою «Недовге життя російського штурмовика».
Привіт, F P V.
Слазь, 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 слазь. Ты чё въеб меня, б***ь? Разбегаемся быстрее. Да ты вы еб... что ли, на? Быстрее вот туда, прямо и направо лесополку, слышите? Туда, дальше. Не могу. Полей, ты чё? Я здесь, брат. Чё такое? Я не знаю, ногу жгет. Разворачивай, давай. Быстрее, быстрее, блядь. Полей! Давай сюда ко мне.
Давайте насолоджуватись інтершумом. Уявіть, що оцей кожен вибух, це в них прилітає, це еф пі вішки різні працюють, потім зараз буде стрілкатня і так далі. От просто кожен бабах, це щось влітає в росіянчика.
АГСы пошли. Бля, слышь, он не заводится. Он не заводится. Он не заводится. Отойди, куда ты? Направо. Нахуй меня въебываешь. Вставай, дурак! Помогите! Помогите! Че вы стоите, блядь? Заводите! Заводи быстрее, вставай, блядь! Да чё нога-то? При чем нога? Встань! Вставай! Вставай! Разворачивай его быстрее, блядь! Вот туда, вот! Давай, все сделал! Тихо, тихо, тихо! Убери мотоцикл! Скинь его!
Ну а далі, як в якомусь блокбастері, вони встають і бігуть в закат.
Двигаемся, двигаемся, я перс, я триста. Я тихо триста. Ты тоже триста?
І я б на цьому б точно завершив би, бо ну така класна новина, але для вас прийшла подяка за збір за, на важкі бомбери і на акуми, і на реби, тому дивіться.
Бадьорого вечора, Юр. Бадьорого вечора, дорогенький. Багато в чому завдяки тобі у нас є можливість працювати на цих прекрасних бортах і нищити окупантів у великій кількості. У нас є на сьогодні цікаві штуки, такі як, скажімо, антена під АРЕС на двох діапазонах, наземка під АРЕС. І є отаке вільне пусте місце, де колись я вірю буде стояти АРЕС. Гарного вечора, дякую за допомогу. Все буде Україна.
Ну і там далі зрозуміло, що все бум-бум-бум, вибухає, підісі-дісі. Е, все як ви любите, насправді, знову ж таки, цей відос є в телеграм-каналі Петрушевський. Я не можу його повністю показати, бо за музичку на фоні нам зроблять ай-яй-яй. А ви зробіть не ай-яй-яй, а лайк і підписку, а ще дзвіночок біля кнопки підписатися. Чому я постійно це повторюю? Бо важливо, щоб ви дивилися відео одразу, як вони опубліковані у нас на каналі. Тоді YouTube нам за це дякує, що ви прийшли до нас одразу по сповіщенню і розширює наші охоплення. Побачимось вже дуже скоро. Всім па-па!